Дівчина з сірниками. Ганс Крістіан Андерсен. На дворі був страшенний холод. Завірюха крутила, і ніч насувалась. Остання ніч старого року. Саме на Меланки, такої темної та холодної ночі, що добрий хазяїн і собаки не вижене, вбога дівчинка, босоніж, просто волоса, пленталась собі вулицею. На ній, правда, й були черевики, як вона з дому виходила, але ненадовго. Вона, бач, узулася у матеріні старі та такі великі, що у першому заметі й загубила, перебігаючи вулицю з-під коней. Один черевик загубила вона таки навіки, а другого ухопив якийсь шибеник хлопчик. Отож дівчинка перебирала голими ніжками, що аж посиніли з холоду. У старенькій фартушині несла вона багацько пачок з сірниками, а одну в руці тримала. Поганий день тоді випав. Жодного купця, жодного шеляга. Бідна, холодна й голодна тремтіла вона, аж кривилася. Лапастий сніг укрив їй голову і нападав між біляві гарнесенькі кучері, що аж до пліч. Та чи до кучерів їй було? По всіх будинках світилися вікна і сяяли, а дух зі смачних страв аж на вулиці чувся. То було преднесь Нового року. У дівчинки тільки й гадок було, що про це. Сіла вона собі й притулилася у закутку між двома будинками, підгорнувши ніженята під себе. Але холод усе знайбільше та більше проймав її. А додому ж то повернутись не насмілювалась, бо не продала жодної пачки, не заробила жодного шеляга. Раз – батько б побив її, а друге – хіба паки дома не було теж холодно. Жили вони на горищі, і хоч найбільші дірки у стрісі й були заткнуті ганчірками та соломою, проте вітер, не вважаючи, продимав наскрізь. У дівчинки рученята зовсім одубли. Господи, хоча б один сірничок, може б він допоміг хоч трохи, коли б насмілитись хоч одного стратити. Тернула б об стіну і погріла б свої удубілі пальченята. От вона таки й наважилась витягти одного. Черк! Господи, як блиснуло, як засяяло! Вона сірник прикрила долонею, і горів він нестотно, як свічечка. А полум'я було таке тепле та ясне, що за диво! Здалося їй, ніби сидить вона перед панською грубою, обробленою у мідь і залізо розкішно.
Вогонь так привітно палає і гріє так хороше і тепло, коли тільки що вона до полум'я захотіла простягти свої ніжки, як разом полум'я згасло і груба не знать куди ділася. Зосталася дівчинка тільки з недогарком сірника у руці. От черкнула вона об стіну й другим. Блиснув вогонь, загорівся, і там течки, де світ на мур упав, стіна зробилася, як намітка, прозорою. Можна було бачити зсередини чисту кімнату. Глянула дівчинка, а у кімнаті стіл засланий скатертиною білою, білою, як молоко. На скатертині у цяцькованім полумиску стоїть печена гуска, начинена яблуками та сливами, а однеї гарячим та смачним паром так і душить. От, дума, щастя! А тут як плигне гуска з полумиска додолу, а ніж і виделка услід та прямісінько до дівчини. Коли це погас сірник, і знову все зникло. Зосталася тільки стіна висока та холодна. От черкнула вона й третім. Зирк, аж вона сидить уже під ялинкою, чудовою, панською. Ця була більша і далеко краща за ту, що вона торік у багатого крамаря бачила крізь скляні двері. Господи, скільки свічок світилося по зелених гілках! Скільки то висіло вгорі цяцьок та ляльок! І здалося, ніби вони їй всміхаються. Але тільки що простягла вона обоє рученят, а сірник і погас. Знялися усі свічечки з дерева й полетіли вгору високо-високо. Дивиться, то не свічечки вже, а зірки на небі. Одна з них покотилася й покинула по собі довгу вогняну стягу. Мабуть, хтось умер, подумала дівчинка, бо старенька покійна бабуся, котра тільки й любила її щиро, було часто каже, коли часом зірка скотиться, то, певно, душа чиясь полинула до Бога. Черкнула дівчинка іще одним сірником об стіну. Блиснуло ясне та велике полум'я, а серед нього її бабуся з'явилася з таким ясним обличчям, з таким щирим поглядом. «Бабусенько!» – крикнула дівчинка. «Візьми мене з собою. Я знаю, як сірник згасне, то зникнеш ти.
Як груба мідяна, і гуска печена, і ялинка чудовно хороша. От разом запалила вона усю пачку, бо боялася, щоб бабуся її не кинула. Сірники запалали, і полум'я з них здалося їй яснішим од сонця. Ніколи бабуся не була такою гарною та величною. Узяла вона дівчинку на руки, і обидві, осяяні світом, радісно полинули вгору високо-високо, туди, де нема ні холоду, ні голоду, ні туги. Полинули до самого Бога. Але й другого зимнього ранку у куточку між двох будинків маленька дівчинка усе ще сиділа з почервонілими щічками, з люб'язною усмішкою, тільки вже одубла й замерзла. Зійшло холодне сонце на новий рік й осяяло дівчинку з її сірниками. Одна пачка була зовсім спалена, і люди казали: «Певне, погрітись, бідна, хотіла». Але ніхто не відав про ті дива, що вона бачила, ні про те, у якім сяянні полинула вона зі старенькою бабусею на нову оселю.